Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які будуть об'єднувати думаючих людей. Така мета прямого стріму в нинішній час. На превеликий жаль, у нас зараз практично немає глядачів в онлайні, але, але враховуючи те, що традиційний стрім о двадцять першій нуль нуль я не можу проводити, тому що, правильно, в моєму місті в двадцять одна нуль нуль навіть раніше вимикають світло. Тому я вимушений проводити стріми о дев'ятнадцятій нуль нуль і о двадцятій нуль нуль. Перед тим, як е, розкрити тему сьогоднішнього нашого прямого стріму, я традиційно попрошу усіх, хто буде дивитися стрім, підпишіться, будь ласка, на український ютуб канал Егор Кравцов. Ваші підписки гарантують просування відео українського історичного, народного, як пишуть е, друзі з чату і підписники народного каналу. І низький уклін, як завжди, і прохання: допомагайте рідні донатами. Ваші донати – це моя можливість працювати і на даний момент лікуватися. Намагатися, намагатися ще трошки дати собі, як казали козаки, потоптати рясту, щоб мати можливість говорити правду. А на превеликий жаль, у нас зараз серед журналістів, блогерів, людей, які займаються просуванням відео контенту на Ютубі, на Фейсбуці, правду говорять тільки одиниці. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Буду вам щиро вдячний за кожну вашу гривню. І обов'язково відпрацюю. По-чесному відпрацюю. Щодо теми сьогоднішнього стріму. Тема сьогоднішнього стріму – ЗЕЛЕНСЬКИЙ про мирні перемовини з Росією. Ви знаєте, е- традиційна назва для е, стріму за вчорашній, за сьогоднішній день. Я хотів цей стрім на цю тему провести вчора в двадцять одна нуль нуль, але у нас світло виключили. Тому я і сьогодні думаю, актуальна буде ця тема чи ні. Думав, так, актуальна. Але я, як завжди, зроблю отаку маленьку поправочку. Я об'єднаю тему нашого стріму з іншими темами. Поєднаю, тому що заява президента Зеленського про можливі мирні перемовини з Росією поєднується з подіями в усій Європі. І не тільки в усій Європі, а й у всьому світі. Як кажуть, головне вчасно прийти на базар і почати торгувати. А там, дивишся, купці, якщо ти будеш пропонувати якусь ціну, і злетяться на твій товар. Це не мої слова. Це слова нашого славетного гетьмана Зіновія Богдана Хмельницького, який сказав писарю Івану Виговському. А писар Іван Виговський, майбутній гетьман України, був теж дуже розумною, начитаною людиною. Він каже: Іване, пиши листа турецькому султану, пиши листа, той каже, добре, кримському хану, пиши листа польському королю, пиши листа молдовському господарю, пиши е, листа господарю валахів, пиши листа московському царю. А в того очі на лоба полізли. Каже, ясновельможний гетьман, а що ж ми будемо їм обіцяти? Він каже, ти колись на базар ходив, Іване? Той каже, ну а хто ж не ходив на базар з українців? Він каже, от бачиш, головне пораніше прийти на базар і розкласти свій товар. А там купці обов'язково прийдуть. Ну, от знаєте, і як сказав Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький разом з Петром Конашевичем Сагайдачним – це були генії української дипломатії. Богдан Хмельницький під час визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої, яка почалася в тисяча шістсот сорок восьмому році, сім разів заключав мир. Я вже не говорю про перемир'я. Сім разів Богдан Хмельницький заключав мир. Я вже не говорю про перемир'я. Рано чи пізно війна закінчується миром. Правда, на яких умовах? І про це ми з вами поговоримо. Е, дякую, дякую, ми із Сомалі, дякую, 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 е, ми із Сомалі за побажання видужуйте, видужити. Так, я постараюся бути незламним, постараюсь видужати. І доброго здоров'я з Києва. Дякую, дякую, дякую Києву, дякую моїм підписникам, глядачам, людям, які дивляться мене з столиці України. Отже, Зеленський дав інтерв'ю Reuters. Є таке, є таке медіа-агентство велике, не Рейтер американський, а Reuters англійський. Він дав інтерв'ю.
І в цьому інтерв'ю вперше припустив мирні перемовини з Росією. Він так і сказав, що мирні перемовини з Росією можливі, але назвав умови. Перша умова. Мирні перемовини з Росією можливі після зустрічі мирного саміту в Швейцарії. Ми знаємо, що в червні місяці буде мирний саміт в Швейцарії, на якому начебто будуть дуже багато президентів усіх країн світу. Ми знаємо, з великих країн приїде Індія, можливо, приїде Китай. Є дуже багато країн Південної Америки. Ну, звичайно, європейські президенти повинні бути. Звичайно, хтось буде з великих представників С Ш А. Повинен бути е, прем'єр-міністр Великої Британії. Отже, пряма цитата Зеленського: тільки після саміту миру в червні можливі перегом-, мирні перемовини з Росією. На запитання кореспондента Reuters чому, він сказав, тому що в червні буде сформована велика міжнародна коаліція, яка заставить Росію зайняти на мирних перемовинах більш приємливу позицію для України. Усім відомо, що Путін засуджує саміт, що Путін обливає брудом мирний саміт у Швейцарії, у Лозанні, тому що Путін звик вести перемовини з позиції сили. І Зеленський сказав, ми не допустимо цього. На перемовинах Росія повинна вести себе згідно законів міжнародного права. Ніяких перемовин з позиції сили Україна мати не буде. А коаліція, яку Зеленський і Україна надіється сформувати на мирному саміті в Лозанні, начебто повинна заставити Путіна одуматися і вести переговори з Україною згідно Кодексу міжнародного права. Оце головний посил Зеленського. Посил правильний, на мою думку, тому що, тому що, друге, от зв'язано тому, що з другим питанням, яке підняв Зеленський. Він сказав, багато хто каже, а буде ефективний саміт чи ні. Багато хто каже, що там же є багато країн, які не впливають на Росію.
Зеленський дає відповідь. Я думаю, теж е, правильна відповідь. Він сказав, головне не дати забути слово Україна в світі. Головне не дати забути світові, Європі про те, що в Україні йде війна. І якщо з ста країн прийде хоча б вісімдесят, прийдуть президенти, прем'єр-міністри в усіх цих країнах будуть знати і пам'ятати про те, що в Україні йде війна. І ми не дамо Росії, не дамо Росії навішати локшину всьому світові про те, що в Україні війни немає, а є тільки С В О. Так каже фюрер Путін і каже Росія. Отже, мета мирного саміту. Хто до нас приєднався? Дорогий Саша Спащенко, добрий вечір. Шановна Наталя, Наташа Двуйко, вітаю з Черкащини. Пан Кот, добро Миколайович, доброго вечора, друзі. І Наталі, Наталія Брежнєва. Добрий день, пан Ігор, з великим інтересом дивлюсь ваші відео. Хотіла б відвідати Сокиряни. Чи можна до вас звернутися, щоб ви провели невеличку екскурсію? З повагою, Наталія. Пані Наталія, е- я взагалі звертаюся до усіх, хто мене чує. Я для кожної людини готовий провести екскурсію по Сокирянам і Сокирянщині. Звичайно, як мені буде е, дозволяти стан здоров'я. Щодо пані Наталії, будь ласка, е, напишіть на месенджер Ігор Швець, профіль Facebook. Ігор Швець, профіль Facebook. У мене п'ять тисяч друзів на Фейсбуці. От, і, будь ласка, пишіть на месенджер Ігор Швець, профіль Facebook. Там я без бороди, в шкірянки, міцний, здоровий тоді мужчина. Будь ласка, пані Наталія, я вам проведу екскурсію і ніякої винагороди не потрібно. Ніякої винагороди не потрібно, тому що шість років назад, шостий рік назад, ідея, як я заснував український історичний ютуб-канал Егор Кравцов, який популяризує українську історію, який розкриває українську історію. Тому, будь ласка, пані Наталія, пишіть на месенджер Ігор Швець, профіль Facebook, домовимось, приїдете, я вам безкоштовно проведу екскурсію. Лісабон, добрий вечір з Одеси. Добрий вечір, Одеса, для мене велика честь, що Одеса завжди мене дивиться. І пан Олег, добрий вечір всім. Добрий вечір. Отже, головний посил президента Зеленського. Мирні перемовини з Росією можливі тільки після того, як буде сформована е, міжнародна коаліція. Раз, другий посил. Не дати Росії можливості Забути світу про війну в Україні. Росія намагається, щоб світ забув про війну. Не треба. Світ повинен пам'ятати про війну в Україні. І головне, про що я зараз вам скажу. Головне, що оце інтерв'ю Зеленського поєднання з подіями в Європі. І тут же я нагадаю Богдана Хмельницького, що мирні перемовини потрібно проводити вчасно. І тут я нагадаю слова президента Зеленського, що дуже багато країн світу Європи мають свої внутрішні проблеми і можуть забути про війну в Україні. Військовий переворот в Німеччині. Зараз в Німеччині відбувається суд над організацією Рейнбюргерів. Рейнбюргерів, яка хотіла зробити військовий переворот в Німеччині, ліквідувавши при цьому вище керівництво німецької держави. Метою рейнбюргерів відновити е, тер, територію Німеччини в кордонах до тисяча дев'ятсот сорок першого року. Уявляєте? Проблема. Бачите, президент Зеленський сказав, зараз буде дуже багато проблем в країнах Європи, світу, а в країнах Європи вибори. І як це поєднати з організацією рейнбюргерів Німеччини, яка хотіла зробити військовий переворот? Спочатку їх називали міськими сумасшедшими по-російськи, міськими дурниками. А коли розібрались, хто вони такі, зрозуміли, що вони могли з часом зробити реально військовий переворот в Німеччині, тому що дуже багато депутатів німецького Бундестагу в свій час контактували з цією організацією. Ця організація мала своїх людей в Збройних силах Німеччини, в правоохоронних органах. Таким чином, вони реально з часом могли зробити військовий переворот. А головне, вони мали чітку структуру, воєнізовану по всій Німеччині, і ставили перед собою чіткі цілі. До чого тут поєднання слів Зеленського, що треба вчасно все робити, тому що в Європі, в світі зараз буде багато мати країн свої проблеми. Ми задаємо питання, хто такі рейнбюргери? Правильно, це ультраправа, радикальна націоналістична організація в Німеччині. А ультраправих в Німеччині з епохи групи Баадера Майнхофа залишається дуже багато. І ультраправа ідея націонал-соціалізму, забороненого націонал-соціалізму, популярна все далі і далі серед німецького населення. Ультраправі організації мають представництво в Польщі в парламенті, в е, Угорщині, в Румунії. Партія ультраправих е, Ле Пен в Франції займає лідируючі позиції. В Нідерландах ультраправі війшли в уряд.
Таким чином, ми можемо прогавити те, що ультраправі, ультраправі радикальні партії займуть лідируючі позиції в країнах Європи або таким шляхом, як рейнбюргери військовими переворотами, або легальним шляхом входженням в парламенті, входження в уряди, а то й висування кандидатів в президенти. І це буде проблемою для України. Тільки тому, що усі ультраправі Європи не співчувають Україні, а багато з них є відвертими ворогами України. Тільки тому, що ультраправі усі радикальні націоналістичні рухи в Європі практично усі фінансуються з Росії, Ф С Б Росії і Головним розвідуправління Росії. Тому я згоджуюсь з Зеленським, потрібно все робити вчасно і швидко. Потрібно формувати міжнародну коаліцію, яка заставить Росію піти на мирні перемовини згідно усі, усіх кодексів міжнародного права і договорів. Потрібно заставити з допомогою міжнародної коаліції відмовитись, е, відмовитись від перемовин з позиції сили, щоб Росія і фюрер Путін відмовились від цього. Потрібно працювати, як я раніше місяць казав, що потрібно працювати на дипломатичному фронті. І приводив, і буду приводити приклади роботи геніальних наших дипломатів, гетьманів Петра Конашевича Сагайдачного і Богдана Тимофія, Богдана Зіновія Хмельницького. Отже, повторюю мільйонний раз слова Сухова з фільма «Біле сонце пустелі», який сказав, війну виграє не той, хто перестріляє, а той, хто передумає. Україна фізично не може перестріляти усіх своїх ворогів. Тільки в Росії сто сорок мільйонів населення. І не потрібно усіх перестріляти. Потрібно усіх передумати. Ми виграємо війну, витягнемо війну, як почнемо думати головою, як почнемо розраховувати хоча б кроки, хоч би на п'ять кроків, хоч би на три-чотири кроки для початку вперед. З вами Ігор Швець. Дякую за стрім, дякую чату, дякую за двадцять шість скромних лайків. Підписуйтесь, друзі, на YouTube канал Єгор Кравцов. Допомагайте рідні донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Слідуючий стрім о двадцятій нуль нуль. Дякую. Гарного вечора вам і спокійного. До нової зустрічі.